Привіт, вітаю вас на каналі Q A Quest. Сьогодні ми з вами поговоримо про різницю між Q A та Q C. Для зручності я створила табличку, щоб одразу порівнювати, що це таке. Давайте почнемо з того, що таке Q A, а що таке Q C. Q A розшифровується як Quality Assurance, тобто це забезпечення якості. Q C розшифровується як Quality Control, тобто контроль якості. Давайте розберемо по декільком характеристикам. Наприклад, мета. Для Q C це виявлення дефектів, для Q A це запобігання дефектам. Для Q C фокус на продукті, для Q A фокус на процесі. Якщо дивитися по процесам, то Q C займається тестуванням та інспекцією, тобто він безпосередньо, безпосередньо взаємодіє з самим продуктом. Q A він перевіряє всю документацію, він планує, він проводить аудит та аналізує. То на яких методах зосереджений. Наприклад, Q C зосереджений більше на тестуванні програмного забезпечення, на перевірці коду, якщо він має такі можливості, якщо він взагалі шарить, як це робити. Чим займається Q A? Q A проводить аудит процесів, він їх вдосконалює та впроваджує якісь певні стандарти, тобто він більше по такій документальній частині. Хто за що несе відповідальність? Якщо ми говоримо про Q C, то це команди контролю якості. Якщо ми говоримо про Q A, то це команди забезпечення якості. Що ми отримуємо в кінці? Якщо ми говоримо про Q C, то ми отримуємо готовий продукт без дефектів. Якщо ми говоримо за Q A, то ми отримуємо ефективні процеси розробки, тестування і взагалі всього цього процесу. Якщо підсумувати, то ми можемо побачити, що в принципі Q A та Q C – це взаємопов'язані речі. Якщо ми говоримо про реальне життя, то ви будете займатися такими справами, якими займається як Q A, так і Q C. Тобто ви, по суті, будете об'єднувати в собі всі ці якості, всі ці задачі. На ваших плечах буде не тільки тестування, але й створення тестової документації, можливо, аналіз цієї документації і, відповідно, потім її виправлення. Все буде залежати від того, на якому ви проєкті, який склад команди і як взагалі побудовані процеси.